Ти що каже люди, дійсно. Бачиш? Ти до собора не їздив.
Все так.
Ага.
А що таке?
А ти знімай, добре. А зараз будемо.
Добре.
А, так.
А що сталося? А що вони хочуть?
А, так.
Я не знаю, дивіться, я знімаю?
Ага.
І знімає.
Так.
І то без слів.
Угу.
Є такий священник Любомир Куртинський.
А, ага. Ага.
Погано є. Церква Ольги Володимира був раніше, потім його батько дяком був в церкві.
Ага, ага, ага. Ага, ага.
Зараз Любомиру де Верхній Шувар.
Ага. Ага, ага. Так.
Та то що вони хочуть?
А я не знаю, що вони хочуть, так.
А що вони сказали?
Так, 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 так. Добре. Та ти знімай, ти знімай. Так.
Добре, добре.
Так.
Слава навіки Богу.
Ну, тепер, будь ласка, представляйтеся і говоріть, що хочете. А.
Що, інспектор не представився, не показав?
Ні, мені треба ще раз, я не бачу не то.
Без рішень і без нічого.
Так.
А як ви? Священники не бачили?
Добре, добре, так, так.
О, то гарно.
Так. Ще раз, прошу представитися, ще раз і, а, так, і говорити, що ви.
Ще раз, давайте я ще раз.
А,
Моє посвідчення.
так. Ось.
Ну це є ваше посвідчення.
Так, так.
Цимбрило Ігор Іванович.
Так, так.
Ну і далі, а далі?
Дякую.
Ще раз.
Так.
А далі?
Так.
Це посвідчення.
Ви користуєтесь автомобілем Volkswagen їздите?
Користуюся, так.
Їздите?
Так.
Добрий день.
Добрий день.
двадцять дев'ятого числа дванадцятого місяця грудня ви керували автомобілем?
Я не знаю. В чому справа?
Так, так. Так, точно. Ну, ваш, ваш автомобіль, не знаю, правда, двадцять дев'ятого дванадцятого, будь ласка, є акумулятор працівника інспектора Д П С другого взводу, прапорщика міліції Рогача. двадцять дев'ятого під час несення служби, Київ машина ваша була у Новій Петрівці. Близько дванадцята тридцять автомобіль Volkswagen, ваш номерний знак. Не виконав вимогу про зупинку, що надавала за допомогою жезлу та чим порушив. Тому я питаю, ваш автомобіль, хто міг, ви їздили двадцять дев'ятого, ви були за кермом чи ви?
Не знаю.
Не знаю.
Це люди з
Не знаєте, чи ви були затримані?
Так.
церкви і
Чи є якийсь доказ, чи є якийсь фільм, чи
Давайте, давайте.
якісь
є якісь а,
Я зрозумів. Давайте, давайте, давайте так.
людські.
Ми вам випишемо сповіщення, що
та, сповіщення про що?
Що вони зробили цей злочин?
ви...
Що ви мені заявляєте?
Ні-ні-ні, ні-ні, сповіщення для просто для розгляду е, матеріалів, чи ви це зробили, чи ви були затримані, чи є якісь певні докази. Для надасте якесь пояснення, мабуть, треба надати. Я ви ж, ви ж кажете, ви не знаєте, хто був тоді.
Не треба нічого.
Не маю поняття, про що ви говорите.
Ну, я не знаю, на розгляд, будь ласка, сповіщення.
А, я вас запитаю, чи ви вчора вночі були а, на площі Митній,
Ото вона проти.
Я зрозумів, я зрозумів, про що йде мова.
і що ви мені скажете?
Я, я, я зрозумів, про що йде мова.
Були.
Ну, але що ви мені скажете?
Ну, я скажу, чи я був, чи не був.
Ну, і ви, і ви тоді, і я тоді вам скажу, а, е, дайте мені, будь ласка, я вам даю документ, ви мені е, дайте, ми будемо об, об, обумовлювати, чи ви там були, чи не були.
Пане майоре, ви приїхали і така зірочка приїхала сюди не просто так.
Це що ж, це є зачіпка, я думаю. Знаєте?
Ой,
Давайте так, щоб ми не сварилися. Ви подумаєте, чи ви були, чи не були, якщо там є певні якісь...
а нічого підписувати вам ніхто не буде.
Е... Дайте ручку, ручку.
Я вам підпишу, хочете? Ні?
Ні, ну...
Ви є просто, ви є, не дає, напевне, власник автомобіля, так? Просто. Ну, власник згідно, згідно, згідно ваше Димид Мішель Дмитрович, правильно?
Ну, будь ласка, а... ну так, ну яка проблема в тому, що я власник того автомобілю?
Вам би...
Я нічого не маю.
Ну, ну, ну,
Ну, ну добре, але, але,
Можна вас щось спитатися?
так. Успокойся.
але,
Якого
Будь ласка, і
Успокойся.
віроісповідування ви є?
вас, вас, вас запах, запах іде алкоголю.
Старенький, все, відійди і все.
ну,
Пане, відійдіть, будь ласка, йдіть куди йшли.
Так. Ну а що не зупинився?
Хоч завтра не робить.
А може вони і не зупиняли?
Може і не
Тоже таке?
Ну, ми, ми
зупинали.
Ну.
нічого не маємо проти.
Підійде, надасть пояснення, що мене
Ну, то ж є, є рапорт, то ми, ми ж...
Ну, тут по
ніхто не зупиняв чи ще щось.
Так.
Ну, може, може, то ж нічого немає.
телебаченню, по
Ну.
Ви можете...
телебаченню зараз ведуться розмови за це,
Я лозок мене
так.
що зупиняють, приходять,
чесно, не робить.
Ага.
додому дзвонять і так далі.
Так. Ти, ти зробила всі всі, так?
Які тут є правові, розумієте?
Що я не знаю?
Так.
Дивіться, значить,
Є?
Ага.
ми запитали, чи він
Хорий на голову.
А що ви, а, а що ви питаєте?
чи бачив, чи не бачив.
А що ви мене питаєте, де я вчора був?
Я питаю, ні, ну я на основі.
Куди що ви бачили?
То є то саме, то є кожного, до кожного це відноситься, то є, розумієте, загальне по цілій країні то
Стоп, стоп, стоп. Тут так.
А...
йде, то не є тільки тут.
Ви можете собі писати, але воно не має нічого, я з вами нічого не маю спільного.
Майор приїхав. Просто так не буває.
І ви зі мною не маєте спільного нічого, розумієте?
Тож не
А, я не зрозумів, в чому справа, я не зрозумів,
то вода, ну, погони
Я знаю, що вони не
Я піду закрию двері.
сфотографуй.
винуваті ніяк, але дурні
що, так.
Холодно буде.
вказівки, розумієте, ідіотські вказівки.
Так.
Погони сфотографуйте.
А,
Мішель Дмитрович,
Старий.
Є вказівки.
зрозумійте правильно. Є у нас надійшов рапорт.
я не розумію, я дійсно
Характеризувати
Ну,
не розумію
тих, хто
ну, ну, ну що ви
нічого.
Ні, ви маєте ведро.
зрозумієте? Ви зрозумієте правильно, надійшов рапорт, ми мусимо відреагувати.
хто їде в Київ, то нормально.
Ну що просто ну,
Про що рапорт, про що?
Що ви там, що ви там не знаходилися? Ви знаходилися в той момент там?
Та я не знаю. Знаєте, я...
Ви віруюча людина, я бачу, віруюча людина, ви все прекрасно знаєте, що.
<laughs> Ну добре, але я...
Да, я там не був в той момент, правда?
Та я не знаю, я не знаю.
Про що?
А ви видите?
Знаєте.
Що вам розмовляє, ви ні- нічого не знаєте, правда?
Ні, тут просто справа в тому.
А що, а ви знаєте?
Я знаю.
То є так, але то є
Що ви?
О!
безпідставно. Без якого юридичного
Хай усі в світі знають, що це лемки в світі знають.
А якщо людина не була, то хай напише, що не було, ми ж нічого не має проти. А якщо був, значить напишіть, хто був. Не знаєте, значить будемо з'ясовувати.
Майор заїхав просто
А якщо, ну, нам треба в будь-якому випадку вияснити, хто їздив за кермом цього автомобіля.
Пальма. Напишіть на пальму.
Реалізувати
Угу.
Коли вам зручно? Дивіться, восьмого числа, вам на десяту годину вам буде зручно.
Що буде зручно?
Знімаю.
Я залишу е, дані, де ви маєте з'явитися для
Я,
Я ніде не з'явлюся.
вияснення.
я того пана
Я ніде не з'явлюся.
і на львівське телебачення.
Так.
Думаєш, львівські мають погані телефони?
Ну, ви зрозумієте правильно, ви, ви би краще прийшли для вияснення обставин. Це обов'язково.
Знімемо його зірочку.
Прийти, бо ваш
Не обов'язково,
Зняти?
автомобіль, ну ваш автомобіль.
будь ласка, ну та чекайте, ну що, я, я є злочинець.
Без слів.
Ні, ніхто не сказав, що ви.
Отже, ну добре, ви маєте якийсь, якийсь доказ, якийсь що?
Та, ну так
Ну, будь ласка, ну що це
От і зробимо
є.
є? Це не є
зараз.
Є.
ніякий доказ.
Ну то прийдіть, вияснимо, можливо, там є докази. Ну, значить, якщо людина пише, що ваш автомобіль там був, значить дійсно він був.
Отже, добре, я, я пораджуся в адвокатів Майдану і тоді е, побачимо.
Він не, не може написати. Добре, будь ласка, от, от, правильно. Без питань.
Е, гола зачіпка.
От порадитесь і кімната двадцять до.
Все. Ну, добре, але е, компенсацію за моральні збитки ви будете носити?
Ну, а як? Які моральні збитки?
Ну, та ви мене тут е, оскаржуєте, не знати в чому.
Ніхто вас не оскаржує.
Ні, тобто ви, ви мені тут представляєте якісь фантазії, е, недоказані. Якщо я би так вас чіпався по дорозі
Як ви думаєте?
і видумав якусь історію, так?
Ви думаєте, що ми видумали, так?
Е, я думаю, що так.
Що? Значить, оцей рапорт видуманий.
Я думаю, що так. Я думаю, що так.
Не, вашого автомобіля не було. Ви не їздили.
Я не знаю. Я не знаю, ну що ви хочете?
Я думаю, що там, напевне, є у людей
Розумієте?
В Канаді краще
докази.
Так.
спитайся в людей. В Ошаві, в Торонто.
Прийдете, ознайомитися з відеофотофіксацією, то все.
Такі докази, та як е, проти всяких активістів, так? Ви маєте е, та система, ну, та система, ні, ну ви, ви, ви слухайте, треба,
Що це активісти? Ми виконуємо. Ви виконуєте свою роботу, ми теж виконуємо роботу.
Яку?
це, що ви виконуєте свій обов'язок, це не має ніякого значення,
Прошу пана, тоді гуляйте, добре?
Сьогодні у нас.
так?
Я?
Да.
Я птічка.
Аптечка.
Ну, ти мені нічого зробити не можеш.
Та що ти вам вже все зроблено, добре.
Ну, а ну зроби, попробуй.
Та не сваритися, не сваритися. Нема чого сваритися. Ми виконуємо свою роботу, ви зрозумієте правильно.
Будеш ночувати там внизу
Василь Дмитрович, ніхто не має проти вас ні, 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 нічого.
Я, що, я не розумію, я розумію, що ви чіпаєтеся до людей.
мого колеги. Державна ні, прийомка Служби безпеки України.
Я це розумію.
Хоч там ти погано випив.
Чи це є ваша робота? Якщо це є ваша робота, це є стидно, так. Щоб Офіцер займався такою діяльністю. Для цього ви не присягали. Розумієте.
Ви ж не знаєте, які люди натерпілися. І для чого? І твої батьки і так само
Зараз вибачаюся.
Будь ласка.
пішов окремо говорити. Він застидався.
Чи то є реально? От ви стоїте на посту, так? Відмахнули. Ну я ж вас бачу. Чого би я ви не зупинився? Як ви мене.
А є таке, що не бачу, правда?
То я таке, що не бачив, так?
Ха-ха-ха.
Ну. Є таке, що спеціально, так.
А, ну то потім доганяють.
Вас заставили?
А якщо зупинила, а чому він не доганяв тоді?
Пане, я перший раз вас чую.
Так.
Ні, ну чому не доганяли
Так.
Я прийшов, є начальник, який.
тоді?
Вас заставили?
Да, да.
О! О! Саме головне, що ви сказали це. Слово. Що, машина перехресток не так переїхала?
Я не знаю.
То аж стільки міліції приїхала.
Ну. Яка честь, бачите.
Да. І майор.
О.
Певні?
Знаєте, знаєте, звання, бачите? Я перепрошую, Димид Мішель Дмитрович.
Навіть нічого не підписуйте, хай він сам.
Та ні, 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 діло не в тому. Дивіться, щоб ми, щоб ми з'ясували дійсно, щоб вам було зрозуміло.
Я вас не рухав.
Це є сповіщення, це є сповіщення,
Ви також записуєте, так.
Так, все записую.
Не рухай навіть
це
Ну так
мене.
Ви
є, це є,
скажіть.
ознайомилися?
це є сповіщення.
Ти будеш
Скажіть, я.
Вийшло дві машини.
Послухайте, це є сповіщення.
оце бачу.
Димид Мішель Дмитрович, вас запрошують у відділ ДАІ при У М В С у Львівській області, адреса Городоцька, сто двадцять чотири, на восьме число цього місяця, січень місяць, чотирнадцятого року, на десяту годину.
Я знаю.
Та восьме число це неможливо, так.
Будь ласка, значить, ви підійдіть, будь ласка, до...
В восьмому числі я служу в церкві, я це
А ви зобов'язані?
Коли вам зручно, скажіть, будь ласка.
А через суд не можна це вислати
Восьмого ні.
Почекайте, ну, прошу пана, відійдіть, будь ласка, ви в нетверезому стані, відійдіть, я з вами не буду спілкуватися.
батькові? Не переживайте. А хто ви такий, щоб ви...
Скажіть, коли вам... Коли вам зручно, я вже йду. Ні, ви зрозумієте правильно, ми, ми робимо свою роботу. Значить, якщо ви мені говорите число, значить я число поставлю так, як вам зручно.
А суддя може виписати?
Якщо вам не зручно, любе, значить, я вам, я зобов'язаний.
Та ви ж не є показник.
Значить, восьмого нуль першого на десяту годину, двадцятий кабінет, Городоцька, сто двадцять чотири.
А ті його є.
До капітана міліції Орищина Юрія.
А,
Для з'ясування обставин, так як ви кажете.
Я сьогодні вам даю, будь ласка, ви розпишіться, що ви отримали і...
Ну, я, я, не, я нічого не зобов'язаний підписувати, я не
На.
Добре, значить, добре, я вам...
підписую, так що, але восьмого я не можу і не прийду восьмого, бо я
Я...
Не не
Коли...
восьмого служу в церкві.
надо.
Ну добре, коли вам зручно?
Не знаю.
Візьміть, будь ласка, не хочете розписуватися.
Не хочу, мені того паперу.
Візьміть, будь ласка.
Ні, я не візьму цього паперу. Ви можете тримати, можете повісити тут на будинок, щоб ви всі бачили. Я його не візьму.
Ігноруєте дану.
Так як мені відомо, ДАІ не має приходити до будинків, до...
А до кого має?
Так ми, ми, ми вам даємо сповіщення, щоб для з'ясування обставин, будь ласка, прийдіть.
до... Добре. Ні, та як мені відомо, то не маєте приходити до мене додому, ви не маєте мені давати.
Чому ми не можемо вас до вас? Чому ми не можемо вас?
Е... Пишіть рекомендованою поштою, будь ласка.
Ну, ми можемо рекомендованим поштою, можна прийти до людини.
Можете, так.
Значить, ми приходимо до вас, даємо вам в руки. Якби вас не було вдома, ми б, може, прислали рекомендованим листом, так як ви кажете. Ну, навіщо ходити на пошту, відправляти, якщо людина є на місці? Я би вас попросив взяти.
Да. Бо я знаю просто.
Ну, ще раз, я вам просто наголошую, восьмого числа, першого місяця січня, на десяту годину ми вас чекаємо.
Забери його.
Я вам сказав, так, що я не буду, бо я цю годину
Він не, не зобов'язаний.
період, що я служу сім'ї.
Забери його.
Це, це, для, для, це для вас добре, з'ясувати обставини.
Бо
Ви їздите на автомобілі, як ви то не
Та скажи, коли тобі добре, який день тут.
і не, не треба ніде.
розумієте? Приїдете. Та відійдіть звідси, шановні, що ви вступаєте у розмову?
Бо то є священник, і це є.
Я вам говорю просто, ви будете їхати, ви потім будете злитися.
Ну,
Візьміть, будь ласка, сповіщення, щоб вас лишній раз не зупиняли і будете їхати додому.
я не буду. Взяли в руки і
Ну, ну, так, не затримали. Ви зрозумієте правильно.
бо забери.
Я вам добре, я... а, а ви з'ясуєте собі. Нічого страшного немає, це є адміністративне, а згідно рапорту адмінправопорушення.
Забери його.
Так.
Юристи, адвокати.
Поспілкуєтесь.
Не
Перезвоніть, перезвоніть, будь ласка, юристу і дізнайтеся, що ви, чи ви щось зробите, то, що не потрібно. Я вам озвучу, будь ласка, ви можете не брати. Це все рівно, я вам озвучу. Все записано.
Добре. А не сфотографовано. Не
Так що, так що.
От у вас є, у вас є, будь ласка, візьміть, тому що є телефон.
технічної ви не робили нічого. Завтра.
Ну, ви можете підійти до, до восьмого числа, до восьмого числа. У вас є можливість, є телефон, ви можете задзвонити за тим телефоном.
Забери його там, майора.
Я вам говорю, що це, ну, послухайте мене. Ну, перезвоните, з'ясуєте обставини. Бо перезвонить адвокат, перезвонить, приїдете, з'ясуєте.
Пан прокурора Галицького району перезвонить.
Все, добре. Значить, ми озвучимо.
Люба Польна. Ну.